Всім вітання, давно не було відео і аудіо через різноманітні справи. Тому сьогоднішня тема буде пов'язана, як завжди, вже на цьому каналі з алкоголем. Тому що більшість таких відео, вони ну, більше описують той контент, який хочеться поширювати для аудиторії. Підписників хоч і небагато, але це більше як е, опис власних думок і дискусій, де знаходяться однодумці, яким теж цікаво це послухати. Отже, алкоголь. Е, точніше, те, з чим буде пов'язане відео, стосується того, що я от майже вже не вживаю алкоголь рік і почав помічати в різноманітних закладах. От як вчора я був в одному закладі танцювальному, і люди всі навколо, звичайно ж, випивші, хтось вживав алкоголь під час того, коли він знаходився, хтось вже прийшов п'яний. І я от самий, можна сказати, тверезий, по суті, тому що я тверезих зазвичай бачу, яка людина твереза, яка ні. Ну, інколи можу і не помітити, тому що я вже відвик від того стану <laughs> сам, коли випивши. І коли ти випивши, ти помічаєш також людей, які з тобою на одній хвилі. І згадуючи себе в тому стані, я зазвичай був більш такий веселий, дуже розговорчивий, харизматичний, мені здається, я виглядав. Ну, коли вже не сильно випивший був, а так помірно. То більше проявлявся такий характер дружелюбний, прямо заряджав людей і тому подібне. От, після того, як я кинув пити, мені прийшлося заново, по суті, цей навик здобувати від такої скромності, то все, ну, звичайно, що зараз стриманіший є, ніж коли випивав. Але все рівно впевненість за цей рік більше додалося, то коли я зовсім без алкоголю не міг бути таким в житті, як зазвичай під алкоголем був. От, тому мені прийшлося, тому прийшлося на тверезу голову бути з таким характером, такою поведінкою легким. Ну, мені навіть почали відмічати люди деякі, при тому, що я не вживав алкоголь, але от я, наприклад, до бари собі інколи люблю проходити, що в мене там легкий характер, при тому вони навіть не підозрюють, що я, наприклад, не впиваю. От, а дехто навіть дивується. Так от, і я так помічав за людьми, коли був в цьому закладі вчора, що вони ніби випивають, але всі закриті в собі. Тобто, здавалось би, вживаєш алкоголь, і ти, навпаки, відкритіший, веселіший. Люди ніби веселіші, здавалося, але вони всі веселіші в собі. Тобто не на оточуючих людей, а в собі.
І от ці слова, що там от та випий, та ти будеш веселішим, розкритішим. Я помітив, що це не так. Тобто, коли я випивав, мені здалося, що це так, тому що я сам був під дією алкоголем таким. Але люди, насправді, оточуючі, можуть і так не вважати. Особливо ті, хто не випиває. Їм здається, що ти сам для себе от такий є. От і, наприклад, приходили чоловіки, щось там пробували знайомитися з жінками, жінки їх відштовхували, а ті сміялися, їм ніби весело. І здавалось би, ну, класно, типу, людина забиває зразу на це, але не зовсім так. Багато по кому було видно, що для нього це було дуже образливо. І тоді постає питання, для чого тоді жінки, власне, <laughs> приходять туди, для чого вони взагалі випивають, для чого взагалі це все відбувається. Якщо, по суті, веселості ніякої немає. От є бар, навколо цього бару люди, кожен ці коктейлі чекає купа часу, щось там танцюють, але нічого, по суті, не відбувається. Люди як прийшли самі, так і йдуть самі. <laughs> Тобто, здавалось би, прийшли люди в соціальне місце, познайомитися, але ні. Люди прийшли просто випити. Тобто я от реально прийшов, танцюю собі там в закладі. Навіть тверезий, ніхто навіть не підозрює, що я там не п'ю. І мені здається, що я веселіший навпаки за це всіх оточуючих людей. Тих, хто випиває там. І я собі згадую себе в той час, коли випивав, що я був ще там в рази, там. Ну, мені здається, це було навіть з перебором, що я от такий був тоді. І розумію, наскільки люди собі є невпевнені насправді. Навіть при тому, що не випивають, вони залишаються собі невпевненими. І це дуже дивує, тому що це втрачається взагалі весь сенс цього вживання. Це просто тоді вже не як для соціальної зарядки речовина, а просто для того, щоб людині просто комфортно було в цьому самому соціумі знаходитися. Бо інакше вона без цього взагалі навіть не зможе тупо вийти з дому. Ось в чому проблема полягає. Звичайно, люди там не будуть танцювати під якусь таку музику дивну, як там грала, в тверезому стані. При тому, що я зміг <laughs> в такому стані танцювати, тому що мені дійсно було весело. А я розумію, що цим людям без алкоголю взагалі не буде весело. Тобто їм з алкоголем на чуточку веселішим, може, як мені, а може і так само. Тобто людям потрібно дійсно працювати з собою над своєю самооцінкою, впевненістю, а не вживати. Тому що Це тільки заганяє тебе далі. І от коли настане момент, коли тобі прийдеться зав'язати, так як мені, то ти взагалі здивуєшся, наскільки ти в собі є невпевненим, наскільки тобі прийдеться вчитися з собою бути в взаємодії, як з другими людьми спілкуватися, як загалом ти перебудовуєш свою особистість заново, ну, якщо ти не зірвешся, звичайно. Але, наприклад, місяць за місяцем ти будеш помічати, скільки тобі важко це все дається, але з іншої сторони ти починаєш робити сам кроки до того, щоб це ставало легше. Я навіть от собі помітив по тих місяцях вже, які ближче до року почали йти, я почав такі дії робити, які я під алкоголем раніше. Мені взагалі було важко навіть під алкоголем це робити. Тобто мені приходилося, не знаю, дуже велику дозу випити, щоб зробити цей крок там, до якоїсь певної взаємодії соціальної. А зараз я, наприклад, на якусь соціальну таку дію пороблю певний ризик, але я його переходжу, той ризик, переходжу ось ці всі, наприклад, якісь певні хвилювання, але я все рівно це роблю. І я цей ризик просто переходжу, я просто переступаю це, через це все і дію. І це дуже дивує, тому що перше за купа років, тобто і за купа років я взагалі, що так довго не вживав алкоголю, я взагалі не пригадую, щоб я от настільки впевнено міг робити якісь дії, хоча мені здається, що ще дуже далеко до повної впевненості в собі. Проте таке враження, що я впевненіший вже навіть за певну частину людей, що дуже дивує. І от по вчорашньому я це ще більше зрозумів і переконався. Тому людям треба проходити психотерапію насправді, <laughs> а не в звичках своїх бути. Там сигарета, сигарета, алкоголь, тобто те, що вас ніби з'єднує, склеює. Насправді це не так. Якби суспільство би зовсім не вживало алкоголь і не, не мало поганих звичок, звичайно ж, бари і заклади б опустіли. Проте через півроку, рік люди почали би виходити, більше би почали спілкуватися. І це було б чистіше і якісніше спілкування. От згадайте школу, от минулі часи. Ну, до того підліткового віку, припустимо, або навіть підлітковий вік, але такий ранній підлітковий вік, коли люди ще не вживали алкоголь, а, наприклад, ось тільки пробував. Але все рівно більша частина людей, дітей точніше, вони ще не вживали алкоголь. І наскільки людям було легко збиратися в якісь компанії, десь гуляти, десь спілкуватися.
Наскільки люди були тоді справжні, насправді, в тому віці. А потім почалося те, що людям прийшлося бути не тими, ким вони є. І на погані звички почали підсідати масово. Ну, через різні нав'язування, через різні маніпуляції суспільною свідомістю. І тому люди почали забувати дійсно, ким вони є, на себе накидати різні маски, відходити від реальності, щоб просто це життя якось витащувати, по суті. Тому що почали пізнавати світ. І потім через якихось десять, п'ятнадцять, двадцять років починають всі йти до психотерапевта. <laughs> Тому що дійсно людина просто заганяється в кут через капіталізм, через соціальні проблеми, якщо брати до уваги проблеми в нашій країні, про які вже всі знають, і так, тут навіть нема що додати. Це все накладається, і єдине, що виходить, це просто почати щось вживати, ескапізм і все. Але це тільки все ще більше заганяє в кут. І тому потрібно вчитися працювати над собою, над своєю свідомістю, усвідомленістю. І я розумію, наскільки важко це зробити звичайній людині, тому що вона звикла бути завжди навіть не під своїми якимись установками, а під установками суспільства з раннього дитинства. І це все змінити, це тримати реально силу волі. Тому не кожному вдається, але якщо спробувати, то можна це все перейти. Єдине питання, чи є саме бажання це змінювати. Чи краще залишатися в тому стані і залишити все, як є. І просто плисти по течії. А там якось зміниться, та й якось буде. <laughs> Чи у вас в житті, чи в світі. Це вже не має значення. І повертаючись до минулої, так сказати, тези про цей заклад. Заклад, звичайно ж, заробляє гроші немалі, це йому вигідно. Але люди, які там знаходяться, вони тільки далі від себе йдуть. І, чесно кажучи, в ці всі компанії, які там збираються, я так подивився, там п'ятеро людей, десятеро може зібратися.
Видно, скільки люди між собою насправді не ладять, тому що це все просто прикриття. Прикриття веселістю. Але розумієш, наскільки люди один одного там можуть не переносити насправді. І це все просто ширма, за якою люди ховаються. Тому що якщо не проявлять себе істину, то вони навіть не будуть спілкуватися. Інколи навіть через алкоголь люди спілкуються між собою, тому що якщо це забрати, їм тупо скучно стає один з одним. І тоді виникає така штука, що насправді тільки може бути друзів найкращих пару. І ці всі компанії, вони просто зникають від різних подій. Хтось може виїхати, хтось просто перестає жити, хтось знаходить цю пару. І все, і все забувається, вся дружба, вона просто зникає, як і не було. І це найчастіше помічають люди якраз після двадцяти п'яти, там, після двадцяти років, тридцяти, ну кожного по-різному там. Але найбільше припадає двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять вже, коли реально там якісь починаються події, такі в житті, які дуже змінюють життя. І люди просто перестають спілкуватися. І алкоголь – це одне з небагатьох речей, які їх може тримати. Але якою ціною? Ціною власного здоров'я, власної психіки. Поки молоді, це ніхто не розуміє. Тому що більшість пацієнтів в різних наркологічних лікарнях, ну і загалом в лікарнях це сорок-сорок п'ять років. От запитайтеся сорокарічних, сорокап'ятирічних людей і далі. Скільки серед їх ровесників тих, хто вживає алкоголь, і скільки тих, хто має проблеми через алкоголь, хто і хронічний алкоголік, а хто вже навіть і не алкоголік, а, думаю, ви зрозуміли, що взагалі сталося. Тобто двадцять-тридцять років це не помічається. Ну, а в подальшому вже видно різницю. Але про це ніхто не думає. Тому, звичайно ж, вирішувати кожному самому, що йому робити. Просто такі спостереження. Тому працюйте над собою, над своєю самооцінкою, впевненістю. І не вживайте алкоголь. Або принаймні не вважайте це якимось чарівним еліксиром від, від всього і порятунком єдиним. Єдиний порятунок – це ви самі для себе. Всім дякую за прослуховування. Удачі!